Так, спочатку ми ж, звичайно, будемо поділимо, поділимо, да, наш листочок на три частини. Перша частина, середня частина буде більш, більша, да, і дві невеличкі менші частини зліва і права. Да. Просто ми поділимо спочатку, да, можна, можна олівцем, можна там. Я буду крейдою робити, а ви можете це зробити олівцем. Не знаю, видно чи не видно.
Трохи, але мені видно так, що...
Угу.
А, зрозуміло. Мені видно так, що, сере... що та частинка, яка всередині, дуже маленька.
Так, давайте тоді, давайте тоді я візьму щось, може, пояскравіше, щоб потім можна було. Я розумію, що... Так, ну, як та, да, ви бачили, що арка будувалася з такого білого, світлого каменю, тому, звичайно ж, ви можете це зробити там, наприклад, коричневим кольором, сірим, ну, зараз не знаю, сірим побачите, не побачите. Видно, не видно. Ну, видно, трошки видно. Звичайно ж, ви, якщо ми беремо олівець, да, от я візьму, наприклад, коричневий олівець,
Зручніше нас на кріслі, правда?
<clears throat> так, то ми можемо це зробити. Да, я роблю швидко, да, швидко, з-за того, що це крейда. Так, якщо у вас олівці, то ми можемо зробити так само, як і е, робили колони. Так, ми можемо спочатку, да, і, або позначити, да, позначити собі такі колони. Це більше для того, щоб ми просто роз, роз, зробили розподіл, да, на листочку спочатку. І тепер, звичайно ж, ми будемо малювати знизу. Так? А, е, те ж саме, ми можемо зробити, поділити, обозначити такий е, наш низ, де вона стоїть, щоб стояло всі там однаково, да? Ну, приблизно, скажімо так. І, звичайно ж, є п'єдестал.
А, м, якісь, е, ну, такі е, широкі там частини ми не будемо робити, да? Е, ми зробимо так, щоб всі змогли намалювати. Але е, трошечки, да, ми можемо підняти, да, зробити е, щось більш конкретне, ну, не так, на- як на малюнку, але ж теж ми можемо зробити. От дивіться, п'єдестал я буду робити так, щоб трошки, трішки був під наклоном. Ну, спочатку я, бачите, все по- позначаю тільки, да? Тільки та якби позначаю. А потім можна додати ширини, да, що це буде такий п'єдестал, як у колон. Але не рівними робимо, пам'ятаєте, в колонах ми робили такі, як, е, сходинки. Так? Але не рівними робимо, а такий з нахилом. Що олівцем ми робимо, це буде отак. Ми вже можемо більш точно зробити. Широко вийшло.
Далі в нас так іще йдуть така частинка, так, може йти, наприклад. І отут з'явиться ще одна, як така підставочка. Потім дивіться, нам треба зробити велику арку спочатку, так, а потім маленькі для того, щоб ми зрозуміли, так, і де ж вона, вона буде. Ми зробимо велику арку і дві поменше. Позначимо, так.
Наприклад, отут ми можемо ще зробити таку, як п'єдестальчик невеличкий, да? А, там, де починається велика арка. Але можемо зробити, наприклад, тільки з одного боку, да, як вказівочку, що тут вона починається. Так, з цього боку. І на цих арках те ж саме, тільки в, в їх бік, так, ми можемо зробити.
Так, можемо зробити.
Можемо додати, наприклад, ще
Можемо додати, наприклад,
такого. О, Діана не бачила. Угу. Так, можемо додати, ну, і для того, щоб виділити, да, маленькі ще отут, як колоночки такі, але можна не додати. Можна цього не робити. Можна виділити, да, таки, як колоночки.
Доброго дня.
Доброго дня. Можна цього не робити. З кожного боку будуть такі ще, як виділені, да, такі колони. Колони. Ну, вони вже в нас трошки позначилися. Але це не обов'язково прям такі деталі вимальовувати, так? Ну, для красоти, так? Може, можна і додати. Так? А, тепер в нас є така, да, балка зверху, антистеблемент, для того, щоб ну, у нас, у мене велика не вийде така, але ж трошки можна. Теж ми можемо додати те, те ж саме, да, зробити, виділити, щоб були такі, як виділені частини на кожному, на кожній колоні.
Теж якби продовжуються колони, якби вони продовжуються. Ну і ще раз завершується такою вже частиною завершення. Звичайно ж, ми все це, там, наприклад, замалюємо. Що ми ще можемо? Мож-, можемо виділити, да, додаткові якісь тут лінії можуть бути виділені, як бордюрчики такі. Може бути їх декілька, може бути і, ну, ці, наприклад, теж. Можуть бути виділені якісь такі всередині чотирикутники, як прикрашали, так і прикраси робили.
Можуть бути, наприклад, от всередині тут кружечки,
Ну, як Я керую.
а тут теж можуть бути такі, як квад-, е, прямокутники, але невеличкі. Чотирикутники, скажімо так. Прямокутники, чотирикутники.
Гарі, можете попросити? Використай сьогодні мій сніг, мені так обідно.
Так, і з цього боку теж саме. І я говорила вам про тіні, так, про тіні, е, яка всередині, для того, щоб додати об'єму, да, для того, щоб там за-, е, зануритись. Я можу це зробити, м, звичайно ж, крейдою.
Права сторона буде в праву сторону тінь, ліва сторона більше в ліву сторону тінь. Якщо ми дивимось прямо. І якщо дивитися, якщо ми будемо робити олівцем, да, то ми можемо так і позначити. Трошечки бордюрчик тут у нас буде. Ну, звичайно ж, тут буде бордюрчик, який буде виділятися. Буде. Ой. Трошки. Мгм. Виділятися, але не дуже. Буде все більше рівне.
Щось можна виділити, да, більш яскравим навести, для того, щоб повиділяти деякі частини, так? Особливо ті, які попереду. І, звичайно ж, там, де тінь, там темніша така частинка. Ми можемо штрихуванням це зробити, пам'ятаєте, можна таким, як е, ці, як квадратики, да, клітиночки такі зробити, щоб було зрозуміло, що це тінь така. Ну, не, не тінь, а темна сторона, темні сторони, які там світло не попадає. Так, тут теж ми робимо, да, таку темну сторону. Можемо навести те, що нам потрібно, а далі замальовувати. Але ж штрихування, нагадую, що штрихування йде в одному напрямку. Так? Ми можемо змінити напрямок, додати, так, але ж якщо, щоб об'єм зробити, але ж одне і інше штрихування, так, та як клітиночку таку, ну, все воно потрібно, щоб було в одному напрямку. Так, і іншу сторону ми так робимо. З іншого боку ми виділяємо, так? І теж ми будемо робити це дуже Можемо навести передні частинки колони, да, щоб воно було більш виділено, щоб не, не тірялося у нас.
Знаєте, ви так швидко малюєте, я тільки зверху малюю.
Ну, так, скажімо,
Ну, так, скажем,
я малюю трошки більше за вас,
я малюю трошки більше за вас.
тому в мене більш швидко.
Тому в мене більш швидко.
Нічого страшного.
Добре вам.
Нічого страшного.
Малюйте зі своєю швидкістю.
Свої
Ви завжди можете закінчити урок.
ви завжди можете урок.
Ви ж знаєте про це, що я ніколи
Знаєте про це, що я ніколи
не заперечую це.
не заперечую.
Не, не, ски- не, не скидуйте е, відео, да, завдання.
Ну, да, і відео, да.
Ну, да, і відео, да, якщо є можливість, завжди я скидаю дивитися ще раз.
Якщо, якщо є можливість, завжди я скидую відео, можна подивитися ще раз. Або
Відео запис.
Або переробити,
переробити, наприклад, Захар робив і ще разочок, да, на уроці зробив один разок, а потім перемалював дуже красиво. Тому теж завжди можна
перемалював дуже красиво. Тому теж завжди можна
трошки переробити. Так. Ну, можемо додати ще, наприклад, одну сторону, зробити трошки темнішу, але це не обов'язково.
трошки переробити.
Але трошки об'єму додасть.
Ну, можемо додати ще, наприклад, одну сторону, зробити трошки.
Ну, майже все, так? Звичайно, у нас можуть бути якісь не, не дуже рівні частини, не дуже